Привіт! Я Аліна, твоя вчителька англійської мови. Вітаю тебе на каналі Наговорює Аліна. Чи можна вивчити англійську мову, приділяючи лише п'ятнадцять хвилин в день? Великий спойлер. Так! Якщо ви правильно використовуєте ці п'ятнадцять хвилин. Сьогодні я вам розповім усі секрети, які сама використовую, щоб вивчати новий матеріал, не тільки англійську мову. Поїхали! Давайте зразу таке важливий, важливий, важливий дисклеймер. Якщо ви готуєтесь до певного іспиту, до TOEFL, до Cambridge Exam, ви готуєтесь до вступу, і у вас обмежена кількість часу, п'ятнадцять хвилин в день вам буде мало. Колись мій викладач, з яким я готувалася до Cambridge Exam, казав, ви щонайменше маєте приділяти дві-чотири години на навчання. І я з ним погоджуюся, хоч як би це важко було визнавати. Але давайте ми будемо чесними, чи є в нас у усіх навіть тридцять хвилин на день, щоб приділити вивченню англійської мови. І я зараз вам не буду казати, вимкніть соціальні мережі, не сидіть в соціальних мережах, а візьміть книжку і вчіть щось. Ні, я не ваша мама, я розумію, що інколи хочеться просто полистати стрічку <laughs> соціальних мереж і таким чином відпочити, хоч це не найкращий вид відпочинку, ніж знову загружати свій мозок і вивчати щось. Що ж тоді робити? п'ятнадцять хвилин у вас точно є. Можливо, вони у вас є за ранковою кавою, можливо, вони у вас є перед сном, можливо, вони у вас є в транспорті, коли ви їдете на роботу чи з роботи. Чи на роботу буде ефективніше, бо ви ще не такі втомлені, швидше за все. Що ж робити в ці п'ятнадцять хвилин? п'ятнадцять хвилин – це написати повідомлення комусь англійською мовою. Це вже практика мови. Вивчити одну нову фразу і використати її в реченні. Це прочитати сторінку чи декілька сторінок в книги, в залежності від вашого рівня. Це подивитися декілька відео в Тіктоці англійською мовою, почитати коментарі. О, я, я обожнюю саме читати коментарі, там можна знайти дуже багато самої живої лексики, які використовують носії мови. Це одне коротке відео на YouTube чи один випуск з TED Talks. Це може бути одна серія вашого серіалу. Ну, хоча тут вам потрібно вже не п'ятнадцять, а двадцять п'ять хвилин. Це може бути будь-що. Навіть якщо ви щось послухали, коротенький епізодик чогось, це вже дуже і дуже корисно.
Щоб зробити максимум, говорю саме про прослуховування, в мене є відео, де я ділюся ресурсами для вивчення англійської мови. Рекомендую вам це відео, воно десь тут вискочить. Там є класний ресурс бі бі сі Learning English. Це один з ресурсів, який я рекомендую, і в них є дуже багато подкастів, і деякі подкасти тривають буквально декілька хвилин, і ви вже вивчите якусь цікаву фразу. Я цей принцип п'ятнадцяти хвилин використовую в себе на курсах. Ми з дівчатами спілкуємося щоденно, і це забирає мало часу, мало часу забирає читання однієї сторінки книги. І ви вже практикуєте мову щоденно, це важливо. Бо якщо будете робити щось щоденно, по п'ятнадцять хвилин в рік, це дуже багато часу. У мене з математикою не дуже добре, <laughs> я внизу тут вам напишу, скільки це годин буде на рік. І насправді, коли ви відкладаєте вивчення англійської мови на потім, потім, коли виростуть діти, коли я знайду іншу роботу, коли в мене будуть кошти на хорошого репетитора, насправді це ніколи, бо завжди буде щось, що буде вам заважати, і те, що буде важливіше, ніж вивчення англійської мови, коли вас хіба що дуже добре припече. Ми недооцінюємо силу малих кроків, які ми робимо щоденно. Вони дадуть результат з часом. Так, ми всі хочемо пробігати великі спринти, але насправді, якщо ви біжите помаленьку, але на довгу дистанцію, ви будете мати набагато кращі результати. Тому так, вивчити англійську мову можна, приділяючи лише п'ятнадцять хвилин щоденно. Ну добре, в неділю можете відпочивати, я сьогодні добра. І ви будете бачити результати. Спробуйте, спробуйте місяць приділяти вивченню англійської щоденно. Не знаєте, як хочете це зі мною більш детально обговорити, запрошую вас в коментарі або до мене в соціальні мережі, і я допоможу вам з матеріалами, і ми з вами поговоримо, що саме ви можете вивчати, коли і як. Так-так, я люблю бути корисною. Це відео буде дуже кори-, дуже коротким. Я надіюся, що воно буде для вас дуже корисним. Я надіюся, що я вас надихну на вивчення англійської мови, на практику щоденно. Не недооцінюйте те, що ви можете зробити вже сьогодні. Вивчити нову одну фразу – це краще, ніж виписати в словник якийсь зошит десять слів, їх переклад, і ніколи до них не повернутися, і ніколи їх не використовувати. Якщо у вас буде вибір вивчити одну фразу і використовувати її активно, і виписати десять слів, не дай Боже, ще з книжки, якої ви читаєте. Відсилка до <laughs> одного з моїх попередніх відео.
Е, то краще виберіть вивчити одну фразу, е, яка актуальна буде для вас. Ну, дякую вам за перегляд. Залишайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і давайте будемо з вами спілкуватися і дискутувати в коментарях або в моїх соціальних мережах. Посилання на них в описі під відео. Па!